Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас турнір, другий день, підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, топ двадцять п'ять, дуже далеко. Дивимось. Ага, оборона в А, але завчора зарахували як Б. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так, Джунаїд. Джунаїд неприємний. Угу. Люся. Джунаїд буде сповільнення кидати. Ну, добре, давайте так спробуємо поки. Два лікарі. Ага, червоний дракон. Так, ну давайте пошукаємо синій. Угу. Купа червоного, але він нам не дуже та й потрібен. Нам потрібні зелені і фіоли. Давайте ось так зробимо четвірочку фіолетову. До кристалу не доїхало. Добре, прокидаємо. Бо кине сповільнення. Так. І нам треба буде лікувати. Ух, як же ж він пробив боляче. Тихо. Так, встигли. Давайте зелені. Він ще й відродився. Так, знову дракон. Спробувати Кедмана вдарити. Так, Кедмана забрали. Це добре. Давайте ось так обережно синенькі прокинемо. Нам потрібен мегаміньйон терміново. Так, тут зелені. Лікуємось. Прокинемо жовті. Так, лікаря одного забрали. Так, Люся буде різати ману. Давайте спробуємо Рігарда. Так, заблочили, чудово, прокидаємо.
Угу. Так, від'їхав. Добре. І мегаміньйончик працює так, як потрібно. Можливо, зараз і доб'є. Чудово. Так, перший бій впорались, але лікування замало. Так, мек, контра. Так і залишаємось. Два синіх, тому зелені нехай будуть. Тим паче мілька відпрацьовує, але тут скляні, то може не дуже працювати. Так, філара не хочеться поки чіпати. Давайте ось так прокинемо в Грега. Зіб'ємо міньйона йому. Так, є. А далі що? Поле зіпсувалось повністю. Давайте ось так. Ось тут прокинемо. І ось так прокинемо синє з зеленими. Так, є жовті. Спробуємо контру задіспелити. Ух, в мільку вдарив негідник. Давайте ось так. І, напевно, крізь жовтий зробимо. Тут ось так. І дракон б'є. Так, Рігарда, напевно, одного замало. Спробуємо заблочити і прокинемо жовті. Угу, і від'їхала. Ну і все, напевно, тут вже не витягну. Грега добили. Давайте хоч, може, цього мека доб'ємо. Ні. Ну, тут навіть нікого не встиг зарядити. Так. Кабан. Треба щось змінювати. Треба брати, напевно, Кирюшку мультяшного. Так, нехай буде мультяшний. Два лікаря потрібно. Давайте так спробуємо. Поїхали.
З одним лікарем то замало. Так, так. Цю анабельку ще пробити не так просто. Але ми спробуємо. Так, можливо, десь встигнемо зарядити мегаміньйона. Так, чудово. Давайте бафнемось. Так, так, тут зелені. Угу. І, напевно, кабанчика треба намагатися пробити. Так, Люся зараз буде різати. Давайте так. Не буде. Угу. Так, давайте тут заберемо один фіол. Так, дракончиком підлікуємось. У нас вже немає мегаміньйона. Добре, то тепер зелені. Там фіоли зберуться. Так, Коля вдарить. Це ми відлікуємо. Угу, так. Давайте відразу полікуємось. Спробуємо зняти з кабана, щоб нам не сильно прилетіло. Або навіть його добити. Добре, тепер ще раз лікуємось драконом, сині. Так, так. Кирюшку можна поки притримати. Хоча, давайте, все одно. Франц, якщо сходить, то заблочить мені. Не сходив. Добре, тут добили, чудово. Так, поїхали далі. Кіпріот. Так і їдемо. Кіпріот цей діспелиться, тому беремо три діспела, два камінчиком і одне ультою. Так, добре, прокидаємо так. Давайте жовті. Розумію, що бажано б їх було б залишити. Давайте ось так. Дуже багато непотрібного червоного. Так, а тут кедмани, які блокують. Угу. Так, тепер прокидаємо жовті, може задіспелимо. Чудово, трішки не вистачило йому. Тепер вистачило. Давайте ось так, в Рігарда поки безпечно прокинемо. Контра, контра.
Давайте поки ось так. Нехай сходить Кедман. Ми спробуємо вдарити сюди. Так, так, і ось так фіоли. Так, дракон б'є, б'є немало. Нам би нашого Рігарда зарядити, почиститись. Тихо, тихо, тихо. Щось дуже боляче прилітає. Ой, Люся зараз може від'їхати, і Рігард також. Ось і погано. Так. Тихо. Ну, чому ви не дозаряджаєтесь? Давайте так. Терміново треба підлікуватись, поки не б'є Кедман і дракон. Так, є. Ставимо мегаміньйона. Тут зелені, може клика доб'ємо. Угу. Де там добили? Так, цей вдарив сюди, це чудово. Спробуємо добити Рігарда. Так, є. І давайте комбо. Так, клик від'їхав, чудово. Да, дракон міг і вирішити все ворожий. Але пощастило. Чудово. Так, ще один бій залишився. Кедман. Кедман, Кедман буде бити боляче. Це ж мультяшний ще й по синім буде бити боляче. Червоних немає кого і взяти. Добре, давайте так і поїдемо. Тут два лікаря ліворуч, можна там спробувати попрокидувати. Синій дракон, який б'є боляче. Давайте ось таке комбо поки прокинемо. Угу. Так. Давайте зелені з фіолами. Ну і прийдеться ось так сині прокидати. Зараз Кедман вдарить, але в нас буде якесь лікування. Ще й дракон б'є, і грім. Ну, звісно, ти в Грега вдарив, негідник. Тихо. Лікуємось, ставимо мегаміньйона.
Нам треба фіол терміново. Давайте ось так обережно і зробимо фіол Кріс. Грех молодець. Так, лікуємось, чекати не будемо. Не хочеться Голді заряджи, заряджати або Рігарда. Давайте обережно поки скинемо жовті. Може, там ті дотруяться. Ось так обережно в гріма. Так, грім є. Коля є. Все. Тепер можна прокидати. Зараз Голді поставить відображення. Ми зарядимо нашого кедмана. Це все задіспелимо. Так, так, почистимось. Спробуємо дозарядити синіх. Так, Люся блокує. Ось тут буде зарядочка. І випускаємо кракена. <clears throat> Пробачте. Так, так, так. Ну, тут вже все. Тут переможемо, але прикро, звісно, за той бій. Ну, там не встиг навіть зарядитись. Можливо, десь і помилився. Так, топ п'ять, ну, оборона поки А. Навіть топ один не можемо зайти. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.